Двоє неповнолітніх хлопців, які 9 лютого цього року підпалили шини біля Київської міської адміністрації, будуть під домашнім арештом 2 місяці. Таке рішення ухвалили судді Апеляційного суду Києва.
Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на 2 місяці до 10.04.2015 року з 23 години до 6 години ранку.
Нагадаємо, 9 лютого обурені люди пікетували КМДА. Вони були незадоволені підвищенням тарифів на проїзд. Принесли шини, обмотали їх блакитними пакетами, аби ті нагадували жетони в метро, і підпалили. Правоохоронці тоді затримали двох активістів, 17-річних хлопців. Проте судді їх не заарештували.
Шевченківський районний суд міста Києва відмовив у задоволенні клопотання слідчого, погодженого з прокурором, у обранні міри запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
Столична прокуратура не погодилася з таким рішенням, подала апеляцію, наполягала на домашньому арешті. Цього разу судді стали на бік прокурора. Однак захист хлопців обурений таким рішенням. Каже, жодних вагомих аргументів для домашнього арешту прокурор не назвав.
Я категорически не согласна с решением суда апелляционного, с требованиями прокурора. Я не вижу для этого никаких фактов и причин. Более того, никто в суде этого не вообще доказательств никаких нет. Такое ощущение, что просто, знаете, дали сверху указания.
Хлопців звинувачують у хуліганстві групою осіб, грубому порушенні громадського порядку. А це до 4 років неволі. Адвокати хлопців кажуть, навряд чи слідство доведе їхню провину, а домашній арешт називають залякуванням для інших активістів, щоб в майбутньому під стінами КМДА більше не було подібних акцій протесту.